Так, друзі, два намиста бурштинових на огляд. Праворуч, ліворуч. Яке вам більше подобається? Як ви думаєте, можете визначити вагу намиста на око? Яке більше важить і наскільки? Праворуч, ліворуч. Обидва вінтаж. Обидва натуральний пейзажний бурштин. Одненькі, бачите, які там намистинки різні за кольором, а в одному колір однаковий. Так, яке вам більше подобається? Різнокольорове чи однакове? Так, а тепер до ваги. Ви вже визначились, яке більше важить? Це чи це? Подивимось. 39. І друге, скільки? Друге? 31. Ну як у вас глазомір працює? Всім гарного дня!